третього вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Житомирщині народилася Людмила Фоя, українська підпільниця, активістка УПА, учасниця контррозвідувальної операції проти карателів ен ка ве де, співробітниця підпільної преси УПА. Фоя стала на шлях боротьби за незалежність у часи свого студентства під час Другої світової війни. Після закінчення війни змінила вектор діяльності з антинацистської на антисовєтську. Після арешту ен ка ве де і допитів Людмила погоджується стати агентом-провокатором, отримавши псевдонім Апрельська. Та потрапивши до УПА, Людмила зізнається у своїй місії і починає подвійну гру. Завдяки їй було страчено двох совєтських агентів-провокаторів, а ен ка ве дисти дізналися про оборудку лише через рік. Під псевдонімом Марко Перелесник Людмила друкувалася у журналі «Молодий революціонер». Її твори донедавна зберігалися в архівах Служби безпеки України і тому маловідомі широкому загалу. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.